Тисячі вірян ранок чотирнадцятого серпня зустріли у храмах. Сьогодні християни східного обряду відзначають два свята – винесення древ чесного і животворящого Хреста Господнього та свято Маковея, або як його ще називають Медовий або Водний Спас. Це перший із трьох великих свят Спаса. В цей день вшановують пам'ять братів-мучеників Маковеїв.
Це не мученики християнські, вони були іудеями, але вони настільки зберігали свою віру, і їхня стійкість під час гонінь, коли їх примушували зробити те, що суперечило з їх закону Божому, те, що суперечило вірі, стійкість їх не надихала потім мучеників християн, які вже страждали за Христа, так як і мученики Макавеї, зберігаючи свою віру. У цей день традиційно приносяться для освячення плоди людської праці.
До церкви люди прийшли з букетами з трав та квітів, які за повір'ям відганяють нечисту силу, а ще принесли освятити воду та мак. І обов'язково мед. Ця традиція пов'язана з стародавньою настановою – перший урожай нести Богові і лише потім їсти самому. Вінничани кажуть, до храму на Маковея йдуть щороку, аби помолитися та освятити оберіг, що весь рік буде стояти вдома за образами.
Квіти, мак, ем, м'ята, це оберіг, полині, це всі квіти житу, життя, е, пшениця. Це оберіг, домашній оберіг.
Прийшла до церкви просити у Бога миру і перемоги для України, помолитися за своїх рідних і близьких. Я думаю, що це свято для всіх нас є дуже важливим, тому що брати Маковеї віддали своє життя за світле майбутнє християн. Сьогодні наші воїни віддають життя за наше майбутнє, майбутнє держави України і нас особисто.
Квіточки, мед, мак, булочки і для чоловіка конфетки, бо він боліє, любить солоденьке. Щоб скоріше була перемога і моя дитина вернулася з війни.